Це котик который.
Друзі, а ви також можете
Граються з котами,
А як я
Це Араміс.
малюють котів
І зелені.
А я різні кольори малюю котика.
Ти різнокольорові котики, да, малюєш?
та спілкуються з психологинями. У Кропивницькій кав'ярні, де живуть коти, під час канікул влаштовують терапію для дітей. Цього разу прийшли вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації. Їх виховують у центрі тимчасово, доки рідні батьки не створять для них умови або не знайдуть прийомну родину. Тому обличчя дітей вихователі попросили не показувати.
Діти перебувають у нас тимчасово, вони перебувають до нас до 9 місяців. Там дуже складні умови і у всіх дітей вони різні. Всі діти взагалі потребують любові, ніжності, ласки, яку вони не получали у сім'ї. Тому ось такий контакт з такими тваринками – це дуже позитивний такий похід.
Каже, перед поїздкою перевірили медичні довідки, чи немає у дітей алергії на котів.
Діти приходять, приїздять до нас через медичний кабінет, і ми всі про їх хвороби знаємо. Так? Вони получають різні ліки, кому потрібно, але сьогодні таких дітей нема, у кого алергія.
До спілкування з тваринами залучають дітей, які потребують підтримки дорослих. Заняття триває годину. Воно безкоштовне, каже наставниця проєкту «Happy children» психологиня Альона Павловська. Вона працює з дітьми понад 13 років.
Дітей з багатодітних родин, військовослужбовців, дітей малозабезпечених, дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей батьків, які загинули. Це є благодійний проєкт. Анімалтерапія – це лікувальна терапія, коли ми перебуваємо поруч з тваринками, обіймаємося з ним.
Каже, тварини дають дітям позитивні емоції.
Розвантажити діток саме за допомогою занять, які є в програмі «Експрес-емоції». Граються, гладять їх і намагаються тим самим знизити рівень тривожності.
У кав'ярні живуть 15 котів 8 порід. Слідкують, щоб спілкування з людьми не шкодило тваринам, розповідає працівниця Катерина Мікіньова.
Хтось у нас врятований, хтось принесений. У всіх тваринок у нас є щеплення, є паспорти, періодично приходить ветеринар. У них є своя кімната, якщо вони вже втомилися від людей, вони йдуть туди і там собі відпочивають.
Проєкт триватиме до серпня. У планах спілкування дітей з конями та собаками. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.